Так, сьогодні ми будемо виготовляти модель повітряного змія, отакого, який називається найбільший плоский повітряний змій. Плоский повітряний змій, площа його, яка досягає більше 1 метра квадратного. На змаганнях ця модель називалася Z1 модель. Ну, зараз вже в зв'язку з війною її називають К1. Хай буде К1. Так. Вона складається, перш за все, із основи. Основа у нас буде виготовлена цього разу із пльонки, з плівки, подвійної плівки. Це виготовлено із плащової ткані, яка не промокає, тому що повітряний змій, він повинен бути виготовлятися з такої матерії, яка не пропускає повітря. От. Ну, ця модель, перш за все, складається із центральної рейки, яка зашита всередину, поперечної рейки і двох бічних рейок. Двох бічних рейок. Він сам складається ще із вуздечки. Оця частина змія називається вуздечка. До цієї вуздечки кріпиться на карабінчик леєр. Леєр — це той шнурок, який ми запускаємо змія в повітря. О, і в повітрі він отак буде летіти. Він піднімається на висоту до 300 метрів. І зараз ми почнемо виготовлення цього змія з самого початку до кінця. Оце у нас креслення цього змія. Нам потрібно перш за все виготовити шаблон. Шаблон ми виготовляємо із бумаги. От склеїмо такий А4 формат. Беремо габаритні розміри, метр, висота буде метр 8 сантиметрів і ширина буде метр 20. І тепер на цьому шаблоні наносимо ми саме креслення нашого змія. Це перший етап виготовлення повітряного змія. Повітряний змій ми будемо виготовляти із подвійної плівки. Подвійної плівки. Отака подвійна плівка. По два плівка. Вона продається у всіх сільськогосподарських магазинах для теплиць, для сільськогосподарських робіт і так далі. Чому її вигідно? Тому що вона у нас йде з'єднана і вона симетрична. От якраз це буде наш шаблон. Як ми шаблон намалюємо, положимо цю плівку, положимо цю плівку, положимо на цю плівку шаблон і за допомогою білого маркера намалюємо креслення нашого виробу. Оце перший етап повітряного змія. Потім далі будуть відео.
Так, далі продовжуємо. Згідно нашого креслення повітряного змія, цей змій має назву дельтаплан, з розхилом крила до 3 метрів, до 1,5 метра, одне крило і друге. І робимо згідно цього креслення шаблон. Шаблон виконуємо на бумазі, для того, щоб нам потім легше було всім виготовляти, хто бажає цього повітряного змія. Виготовляти його будемо на поліетиленовому матеріалі, на поліетилені, тому що він симетричний, склеєний, і на ньому дуже добре виходить симетрична фігура, тому що змій має бути симетричним, крила його мають бути симетричні. Ну от розглянемо будову його. Змій складається от з двох крил, оце двох крил, два крила. Далі хвіст, він називається стабілізатор, для того, щоб змія не крутило в повітрі. І вуздечка, до якої ми чіпляємо отут, згідно креслення, чіпляємо канат, за допомогою якого ми будемо піднімати змій в повітря. Далі центральна рейка, дві бічні рейки, одна рейка на одне крило, друга рейка на друге крило і поперечна рейка, яка з'єднує ці дві бічні рейки для того, щоб утворити фігуру дельтаплана. Цей змій називається в нас дельтаплан. Дельтаплан. Зараз що робимо? Зараз беремо ножниці і вирізаємо наш готовий шаблон. Так, за допомогою ножниць ми вирізали шаблон, і вже він готовий, готовий для того, щоб можна було приступити, з ним працювати і виготовляти повітряного змія, не заморочуватись з розміром, з усім. Все тут іде по розмірах, повністю все. Все. Далі накладаємо на целофан і робимо повітряного змія. Фломастера контур нашого змія. І тепер ми можемо побачити, як він розкладається. Розкладається він о, так, о, о. І це буде наш повітряний змій. Остається тільки центральну рейку поставити і дві бічні, і їх зв'язати.
Все добре.
Бо я геть все по черзі, як все робилося. Так, ми продовжуємо наше заняття по виготовленню повітряного змія дельтаплана. Це спочатку, нагадаю, ми виготовили отакий шаблон з бумаги. На цей шаблон ми поклали на плівку, на цю плівку, обвели її, потім за допомогою білого фломастера позначили всі наші лінії, де має бути центральна рейка, де має бути вуздечка, де мають бути крила і де має бути поперечка. Все в нас позначено. Вирізали ми ножницями, вирізали вже наш готовий повітряний змій. І зараз, Ігор, іди на туди тако, бери на його.
Розкладаємо легесенько до нашої позначки. Тяни, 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 тяни. Стоп. Все, стоп. О, от у нас вже розгортка повітряного змія. Отримали розгортку повітряного змія. Далі що наша задача? Він симетричний повністю. Ми вибираємо реєчки. Реєчки вибираємо, отакі реєчки можна вибрати. Це реєчки вже зроблені із мореного дуба. З мореного дуба. Вони міцні, міцні і пружні реєчки, міцні і пружні реєчки. І вони дуже добре нам підійдуть. Значить, сюди ми будемо вшивати центральну рейку, центральну рейку. Сюди на край будемо вшивати рейку бічну. Сюди другу бічну, це на крила. І центральна рейка, центральна рейка, яка буде з'єднувати наші крила, наші крила. Це все будемо робити, потім продовжимо відео. Давай, держи скотч. Далі ми зараз закріпляємо рейку. Виміряли довжину, залишили на хвостик, залишили 2 см, ну, хай буде 3. Ставимо рейку по центру і за допомогою скотчу, Ігор, тримай, так от тримай, щоб вона не це. За допомогою скотчу ми її кріпимо до нашого корпусу, який називається обшивка повітряного змія. Тобто до нашого целофану. Закріпляємо отаким чином. Закріпляємо таким чином. Знову тримай там, щоб воно не відскочило. Так. Потім можна його буде прошити ниткою, але спочатку його ідеально ми закріпляємо за допомогою скотчу. О, щоб ця центральна рейка була по центру. По центру. Держи. Бо бач, воно вже зійшло. О, щоб вона була по центру. Таким чином. О, все, щоб було по центру, ідеально по центру. О. І так до кінця. Потім так само відрізали ми на довжину рейки на крила. Її візьмемо тут цілу ленту скотчу і отако акуратненько будемо закручувати ці крила до нашої лінії.
Одне крило, друге. А потім з'єднаємо за допомогою поперечної рейки. Все, виключай. Так, ну що, тепер саме головне приєднати правильно центральну рейку. Знову для цього використовуємо креслення, на якому чітко показано від початку до з'єднання поперечної рейки у нас виходить 50, 65 сантиметрів. Відміряємо від початку 65 сантиметрів, ставимо рисочку, відміряємо сюди 65 сантиметрів, ставимо рисочку. Зав'язуємо там вірьовочки, беремо центральну, не центральну, а поперечну реєчку і прив'язуємо. Прив'язуємо до цих вірьовочок. По таким чином беремо. От, я прив'язую. От, в одну сторону, потім у другу сторону. О. Зав'язуємо тут раз, на бантика два. Одну сторону зав'язали, так само і тут беремо, так само беремо до цієї половинки, теж беремо і зав'язуємо. О. Таким чином повітряний змій дельтаплан у нас готовий. Перевіряємо його симетричність. Беремо за вуздечку, дивимося. Він симетрично, крила симетрично опускаються. Нема переваги, щоб одне крило, якщо у нас буде одне крило переважити, вже він, цей змій, летіти нормально не буде. Він буде його крутити. А це бачимо, що ідеально ми його склали, все, і цей змій можемо запускати, сюди чіпляємо вуздечку, і таким чином цей змій у нас фактично, о, і полетів. Літає такий змій, як я вже говорив, на 200-300 метрів. Було таке, що ми його запускали, то він полетів геть у сусіднє село. Нам хлопці на велосипеді привезли його назад. Такий самий змій, який я вам вже показував, зайняв перше місце в області і по категорії Z1. Все. Отак будується змій. Так будується змій.